Рекордне підвищення податків. Голова Верховної Ради підписав відповідний закон. Тепер парламентарі чекають на підпис президента. І тоді доведеться платити українцям вже не півтора, а п'ять відсотків військового збору. Однак такі зміни торкнуться не всіх. В свою чергу бізнес теж влетить в копієчку. За що і скільки тепер платитиме кожний українець та бізнес, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук підписав законопроект щодо підвищення податків і відправив його на підпис президенту Володимиру Зеленському. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк.
Спікер вже підписав податковий законопроект номер сто чотирнадцять шістнадцять Д і відправив у Офіс президента. В найближчий час очікуємо там підпис президента, потім публікація і потім через день закон вступить в силу, чим збільшить податки. Якраз вийде, що аванси частково попадуть під збільшення.
В свою чергу у Раді пояснили, що саме зміниться. Про це сказав голова податкового комітету Ради Данило Гетьманцев. За його словами, є два великі блоки. Перший – військовий збір, який розповсюджується на всіх нас. Другий – авансований внесок для А З С та підвищення ставок для небанківських фінансових установ від дві тисячі двадцять п'ятого року.
Якщо говорити про ФОПів, то перша, друга, четверта група – вісімсот гривень на місяць, третя група – плюс один відсоток з доходу. Другий блок – це податок на надприбутки банків за ставкою п'ятдесят відсотків за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Як акцентував Гетьманцев, зараз військовий збір для військових залишається на рівні півтора відсотка, але не для всіх.
Ті, хто беруть участь в бойових діях, пояснив Гетьманцев, взагалі не сплачують військового збору з усіх доходів і грошового забезпечення, і додаткових надбавок.
Раніше Мінфін стверджував, що підвищення податків має відбутися з першого жовтня. Це означає, що підвищення податків для частини ФОПів відбудеться заднім числом. Натомість частині працюючих українців з моменту набуття чинності законом. До прикладу, якщо підприємство вже виплатило аванс із зарплати та заплатило військовий збір за старою ставкою, то другу частину зарплати буде оподатковано за новою.
Ми ж розуміємо, що у ФОПів квартальна звітність. За четвертий квартал вони подадуть її на початку наступного року і вже тоді будуть платити новий податок.
В свою чергу ведуча Т С Н «Тиждень» Алла Мазур також розповіла, що зміниться у сплаті податків після вступу в силу законопроекту.
Депутати підвищили військовий збір із півтора відсотка до п'яти. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на три з половиною відсотки. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з першого жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по десять відсотків від мінімальної зарплати. Зараз це вісім тисяч гривень, тож по вісімсот гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково один процент від доходу.
Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, А З С і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок. Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
Нагадаю, що минулого тижня Верховна Рада ухвалила в цілому проект закону про підвищення податків, яке вже назвали історичним. Розгляд законопроекту у другому читанні почався дев'ятого жовтня у практично порожній залі. Там було близько трьох десятків депутатів. В урядовій ложі під час розгляду проекту нікого не було. До законопроекту подали понад тисячу триста правок. Більшість із них не були враховані. А вже десятого жовтня нардепи проголосували за законопроект у другому читанні. Рішення підтримали двісті сорок сім парламентарів, повідомив народний депутат від фракції «Голос», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослав Железняк. Зазначив нардеп і пункти законопроекту, які, на його думку, є некоректними.
Військовий збір для всіх, крім фопів-спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з першого жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати, із середини місяця залишається відкритим питанням. Військовий збір для фопів-спрощенців все одно із першого жовтня. Будь-яких перенесень військового збору на перше січня немає ні для кого. Є резиденти теж попадають під військовий збір. А це, блін, була моя правка, яку окремо чомусь не врахували. Юридичні кілочки, їх там декілька десятків, їх повбивали, щоб конструкція добре трималася, всі повипадали. Винятки для ФОП, які на окупованих територіях та на території зони бойових дій, випали. Новий військовий збір для ФОПів в Ем Пе Зе не включатиметься.
Своє слово щодо збільшення податків сказав і бізнес. Співзасновник Монобанку Олег Гороховський заявив, що коли бізнес програє, не виграє ніхто. Також, на думку роботодавців, запропоноване підвищення призведе до збільшення податкового навантаження саме на легальних суб'єктів господарювання, що в свою чергу призведе до більшої тінізації заробітних плат у приватному секторі.
У зв'язку із чим ми ще раз пропонуємо розглянути можливість відмови чи хоча б часткової відмови від намірів такого підвищення навантаження на фонд оплати праці, розглянувши можливість тимчасово на період воєнного стану передбачити у Податковому кодексі України, що база оподаткування Пе Де Ф О та військовим збором заробітної плати при повній зайнятості не може бути нижче десяти тисяч гривень. За оцінками роботодавців, це дозволить зібрати до бюджету додатково близько двадцяти мільярдів гривень. При цьому зазначений варіант збільшення оподаткування заробітних плат не матиме впливу, стимулюючого роботодавців до переведення виплати зарплати у тінь, як це буде у разі підвищення ставки військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків.
Але, як бачимо, на владу це не подіяло. Відповідне підняття військового збору з півтора до п'яти відсотків, за словами Ярослава Железняка, досить болісно вдарить по українцях. Про це нардеп зазначив ще після голосування документу у Раді у першому читанні. Тоді народного обранця дуже обурило, що сплата податків можлива заднім числом.
Тобто десь умовно після п'ятнадцятого жовтня документ вступить в силу і заднім числом з першого жовтня піднімуть військовий збір з півтора відсотки до п'яти відсотків на всі зарплати в кінці місяця. А зараз увага, як це буде на практиці. Десь чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня всім виплатять аванс, і люди фізично отримують гроші в руки. З нього військовий податок буде ще півтора відсотки, так як закон ще не вступив в силу. Але потім податок за той самий жовтень стане вже не півтора відсотки, а вже п'ять відсотків, в тому числі з авансу.
Це мало б торкнутися працівників держустанов та бюджетників соціальної сфери.
Тобто десь в кінці цього місяця людям зарплата прийде, мало того, що вже менше на три з половиною відсотка підвищення військового збору, так і ще й мінус ті гроші з авансу. Ось я просто уявляю реакцію працівників, особливо бюджетників соціальної сфери. Удачі мажоритарним депутатам, пояснити потім, чому так.
А вже після голосування законопроекту про підвищення податків у другому читанні десятого жовтня Железняк зазначив, що фактично оподаткування доходів заднім числом не буде для більшості платників, однак залишається один нюанс.
Ну тобто на папері воно з першого жовтня, але так як закон буде підписано вже явно пізніше, то механізму цього заднього числа фактично немає. Військовий збір для всіх, крім фопів, спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з першого жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати із середини місяця, залишається відкритим питанням.
За розрахунками уряду, ці податкові зміни мають принести в бюджет додаткові п'ятдесят вісім мільярдів гривень вже цього року, а наступного сто тридцять сім мільярдів гривень. Гроші потрібні, аби перекрити нестачу коштів на фінансування армії, кажуть в уряді. Там же кажуть і про те, що на військові витрати лише цього року бракує щонайменше п'ятсот мільярдів гривень. Зокрема, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, додаткові кошти потрібні на додаткову мобілізацію.
Ми знаємо, що фінансування кожного військового для бюджету вартує один і два мільйони гривень. Відповідно, коли ми добираємо людей, маємо збільшувати бюджет зе ес у. Цифра в п'ятсот мільярдів, яка озвучена і подана, це той дефіцит, який потрібен зе ес у до кінця цього року.
Нагадаю, що в Україні також хочуть оподаткувати міжнародні посилки. У владі кажуть, що через безмитне ввезення товарів з Аліекспрес та Тему український бюджет щороку недоотримує мільярди гривень. А ці гроші дуже потрібні армії. Ба більше, окремі сектори українського підприємництва на межі виживання, бо не витримують конкуренції з міжнародними маркетплейсами. На посилки з-за кордону вартістю до ста п'ятдесяти євро не нараховується П Д В, це двадцять відсотків, і мито близько десяти відсотків. Для посилок, вартість яких перевищує цей ліміт, податки нараховуються на суму перевищення. Для посилки вартістю двісті євро податки слід сплатити з п'ятдесяти євро. Саме тому ця пільга опинилася під прицілом Міністерства фінансів ще у липні двадцять четвертого року, коли воно оприлюднило перші плани підвищення податків для покриття потреб оборони.
Під час їх обговорення від скасування пільги для міжнародних посилок відмовилися, проте уряд і депутати не забули про неї. Відомство пропонувало скасувати пільгу і зробити виняток для некомерційних посилок, наприклад, подарунків від родичів, які пересилаються за кордоном. Для них П Д В пропонували нараховувати, починаючи з ціни сорок п'ять євро. За розрахунками Мінфіну, ця ініціатива мала забезпечити в бюджет три мільярди гривень у вересні-грудні, а весь план збільшення податків становив сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Але це тільки на папері. В реальності картина була не така оптимістична, тому від цієї ініціативи вирішили відмовитися. Поки. Не дивно, що скасування пільги для міжнародних посилок чи не єдина норма з поданого законопроекту, яку відкрито підтримували найбільші бізнес-асоціації. Зокрема, про це зазначали і в заяві Української ради бізнесу, яка об'єднує сто сімнадцять бізнес-асоціацій країни.
Звільнення міжнародних посилок від податків призводить до втрат надходжень до держбюджету в межах семи-дев'яти мільярдів гривень на рік, створює нерівні умови між національними та міжнародними операторами електронної комерції, вітчизняними та іноземними виробниками.
Найбільше негативу летить на маркетплейс Temu, який вкладає мільйони доларів в агресивний маркетинг у С Ш А, Є С та Україні, кажуть у мережі магазинів «Аврора». Українські підприємці скаржаться, що компанії працюють в нерівних умовах.
Українським компаніям складно конкурувати з Temu. Крім того, що ми сплачуємо всі податки в Україні, ми ще й працюємо в умовах відключення електроенергії, дефіциту працівників та постійних військових ризиків, яких у Китаї немає. Така ситуація може призвести до релокації частини українських виробництв за кордон та продажу ними товарів в Україну дрібними партіями через використання згаданого звільнення.
У ЗМІ пишуть, що обсяги посилок з Temu зростають шаленими темпами. Навесні українці начебто замовляли там по триста тисяч товарів на місяць, а восени цей показник може сягнути одного мільйона. Непрямо про зростання популярності китайського маркетплейса свідчить те, що він посідає перші сходинки серед найпопулярніших застосунків для шопінгу. Загалом у двадцять третьому році в Україну везли майже п'ятдесят два мільйони посилок вартістю понад шістдесят два мільярди гривень. При цьому вартість п'ятдесяти однієї з половиною мільйонів посилок загальною вартістю сорок мільярдів гривень не перевищувала без оподаткових лімітів ста п'ятдесяти євро. Тобто податки сплачуються з менш ніж одного відсотка міжнародних посилок, які возяться в Україну. Тому скасування пільги на безоподаткове ввезення посилок вартістю до ста п'ятдесяти євро може одномоментно та суттєво збільшити навантаження на митні органи й ускладнити життя мільйонам українців, які купують товари за кордоном. Ба більше, такий потік посилок просто зупинить роботу митниці, переймається голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк.
Не знаю, хто перший ляже від цього потоку посилок – митниця чи поштові оператори, але те, що протягом перших трьох-шістьох місяців буде колапс і посилки будуть йти дуже довго – це факт.
Хоча наразі питання скасування пільги для міжнародних посилок не стоїть на порядку денному, проте депутати вже працюють над відповідними змінами, запевняє Гетьманцев.
Ми не відмовилися від цієї ідеї, плануємо скасувати пільгу для посилок окремим законопроектом. Наразі він розробляється.
А що ви думаєте про підвищення податків? Чи є справедливим та обґрунтованим таке підвищення? Чекаємо на ваші коментарі.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.